Всім привіт! Ви на каналі українського блогера, і сьогодні я покажу вам нестандартний відпочинок у Саранді. Приєднуйтесь до перегляду відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
А сьогодні у мене буде нестандартний екскурсійний день тут, у Саранді. Я їду на справжню ферму. О 10:30 від готелю Бутрінті мене забрав мікроавтобус, бо я заздалегідь записалась на цей незвичайний відпочинок від відпочинку. Саме таке гасло має ця ферма. Побачила я їх стенд на набережній, прогулюючись, і серед запрошень на морські прогулянки, досить стандартна тема у морських містечках, побачила рекламний стенд Bote Farm.
Ось перший, кого я побачила.
That's hummus. She went and rolled in a pile of tar a couple days ago.
А взагалі тут козенята і отакий собі екосвіт.
So just giving her an oil bath.
Все буде по черзі відбуватися, тому не поспішаю.
The toddler wants the tar, yeah.
Зараз ми приїхали на цьому бусику.
Yeah. She lived here before us, actually.
Можна розплатитися за екскурсію.
She was here when we were building. She would come and she was with her kids and Olivia Farrell.
В таке дике місце приїхали.
Так, розрахунок за екскурсію відбувається в той момент, коли ви приїхали на місце. Дорога, до речі, досить вітіювата. Беріть з собою в дорогу воду, може стати погано. Але досить швидко стає добре, коли бачиш усю цю природу та красу. У мене екскурсія одного дня коштує 45 євро з особи.
All right, well, let's go upstairs and get you checked in to the restaurant.
Починається екскурсія.
Give you the layout. You can drop your bags and chill out.
Це Кайл, і він американець, а також один з господарів цієї ферми. Він та його дружина Шон приїхали сюди і здійснили свою мрію. За 10 кілометрів від міста Саранда вони вирощують овочі і роблять такі екскурсії для таких туристів, як я. У них на сайті представлені декілька форматів візитів на цю ферму. Я обрала той, що сподобався мені найбільше. А Кайл тим часом привів мене та інших на кухню.
Fresh watermelon lemonade.
We're missing one, yeah?
Is rewarding you for your massive hike up the.
З кавуна сік. Дуже смачний.
І тепер ми всі знайомимось з Шон. Вона презентує нам можливості цього місця.
Anything you don't want to do, Don't have to do it. Anything that you want to do, you have to do it.
І мені доволі імпонує ця концепція. Можна взяти участь в майстер-класі з виготовлення бурика, албанської страви, можна піти до козенят, можна розглядати город, а можна піти плавати до басейну. Тут є багато варіантів, як провести час, а пізніше ми всі об'єднаємося за великим обіднім столом. Кайлу і Шон допомагає їх така інтернаціональна команда, всі досить приємні люди, кожен може вам щось підсказати, можна провести час за приємною розмовою. Також, звісно, я познайомилася з нашою групою екскурсійною. Нас було 10, і також були інші українці в групі. Це приємно.
Одразу бачу грядку з помідорками. Це ми зараз в першу чергу йдемо дивитися козенят.
We have some small, we call them pocket gardens.
That's the menace.
Yeah, exactly. This is Luke Skywalker.
From Star Wars.
He's our newest. He was a surprise. We didn't know that Mama was pregnant.
Oh.
This is Camaro. He's everybody's favorite.
Yes, he's really nice.
Jenny Rebecca, that's one of the mothers.
That's the mother?
Yeah, she's a young mother. That's how we didn't know she was pregnant.
Елвіс, дивіться, який чубчик. Але я його трохи боюсь. Сказали, що вони тут не дуже злі. Ой, треться. Ти мене не з'їш? Приємний. Ой.
І поки частина групи на кулінарному майстер-класі готує бурик, я пещу козликів і маленьке козенятко. Як людина, яка народилася та все життя провела у великому місті, я дуже щаслива побути серед природи. Зараз здійснюється моя мрія попестити маленьке козенятко. Бачу, що жителям цієї ферми тут подобається, вони чистенькі, нормально пахнуть, і це не контактний зоопарк, де їх надмірна увага людська може бентежити. Це місце, де їх люблять, добре за ними дивляться. Ці тварини тут доглянуті, і я радію, що вони живуть в таких класних умовах. Вони вели себе чемно і активно спілкувалися, їм подобається це.
Тримають їх тут для того, щоб було козяче молочко та виготовляють сир козячий. Відвідувачі сюди, туристи, тобто, приходять не кожного дня, отож у тварин є відпочинок від таких соціальних активностей. Поруч з козами живуть також курочки, курчатка зараз маленькі тут є. Мене повністю влаштовувала саме ця частина програми та екскурсії. Саме так я її собі і уявляла, і просто радію. Ну, думаю, досить. Тваринам треба відпочити, а я повертаюся на кухню, бо тепер час і мені готувати бурика.
Майстер-клас з виготовлення буриків. Бурики я люблю. Дівчата, ви їли бурики вже?
Ми ще не їли, ми будемо тільки сьогодні перший раз пробувати.
Дівчат, це перший раз. Доводить до ладу мій шар тіста до еталону. Всі стараються.
Саме так виглядав майстер-клас з виготовлення національної албанської страви. Навчала нас це робити справжня господинька, вона ж і складала нашого бурика. Ми накатали досить тоненькі шари тіста, які всі укладаються в форму, кожен шар тіста змащується маслом. А варіанти начинок можуть бути різні. Мій улюблений бурик то зі шпинатом, але сьогодні ми робитимемо інший варіант. І таку начинку я бачу вперше. Це карамелізована цибуля з цукіні, все вирощено тут на фермі. Дивуюся такій начинці і хочу спробувати. Бурик лагідно загортаємо у форму, знов змащуємо вершковим розтопленим маслом.
And she cooks the burek for 50 minutes.
Час іти до басейну, поки готується наш бурик. На території є басейн, ним можна користуватися. Попереджали, що можна взяти з собою купальники, а рушнички цей прекрасний містер видає. Дуже мальовниче місце. Цікаво, що це за бунгало. Тут люди знімають житло і живуть. Але не бачу тут саме місцевих. Наче всі, хто зі мною в автобусі приїхав, тут зараз тусуються. Ось такий басейн. Такий в стилі еко все. Бачите?
Я вже готова їсти бурик, але поки чекаю. Прекрасний день у лоні албанської природи. Я вирішила в басейні не плавати поки. Але посидіти на стільчику теж приємно.
Тут є затінок, парасольки, шезлонги, стільчики. Можна побути наодинці з собою, відпочити від великого міста і просто роздивитися ввечері зоряне небо. Я думаю, що це чудове релакс місце.
А зараз всіх дзвіночком покликала від басейну, певно, що обідати. Я просто мрію про щось смачненьке. Давайте подивимось, що буде там на столі.
На столі ще нічого не було, але нас чекало меню. А скільки в ньому позицій, це приємно мене здивувало. І мене вразив широкий, великий кам'яний стіл. За таким столом ведуться теплі розмови, навіть якщо людей цих бачиш вперше. На столі також нас чекало домашнє вино червоне та біле, а також обід розпочався з дегустації ракії.
A little world, and we say Gazur.
Gëzuar.
Gazur. Gazur. Shumë faleminderit.
Happy Santa birthday.
That's right.
Happy birthday!
Gëzuar ditëlindje.
Happy birthday!
And that is
Okay.
You're not required to.
You can sip it or you can, yeah.
It's good enough to.
А зараз розповідатиму вам про страви, і перша з них – це огірковий холодний суп. До цього їла іншу варіацію холодного супу, огірковий куштуватиму вперше. Як на мене, тут було багато коріандру, і він був у зернах, трошки перебір, але ж кулінарія – це творчість, і творчість сприймається усіма по-різному. До нас приєднався місцевий песик, і я не могла втратити можливість познайомитися із ним. До того ж він так мені усміхався, що просто зачарував своєю усмішкою та поглядом. До тварин тут ставляться добре, на території проживають декілька песиків, їх смачненько годують. А я думаю, що в цей спекотний день ніхто не відмовився б від кавунчика, навіть цей пес. І якраз на столі нова страва. Це закуска, вона прохолодна і просто створена для спекотних літніх днів. Це кавун і зверху слайс козячого сира. Як вам таке поєднання?
Давайте скуштуємо кавун з козячим сиром. Я таке поєднання продуктів ще не пробувала.
C'est bien parce que c'est la récompense après, ça, le sport, quand on vit des choses bien, mais C'est vrai que ça prend tout le temps.
Він хоч без кісточок.
Oui. Ou c'est l'un ou l'autre.
Surtout quand on Ouais, c'est ça, mais on peut pas tout faire. On peut pas faire beaucoup plus de choses que ce qu'on fait déjà, quoi.
Це дивно для мене.
C'est quoi? C'est juste l'entraînement sur la semaine?
Незвично.
Ouais.
Я зазвичай не любитель поєднання фруктів і чого ще. А тут мені заходить.
Mais c'est.
Bah, c'est comme ça, c'est tu aimes bien autrement.
Цікаво. Це наш, цей бурик ми робили.
А на столі з'явився довгоочікуваний бурек та інші закуски, що називаються тут мезе. Це кульки фалафелю, хумус, соус цадзики, домашні чіпси, ще один соус з червоним перцем. Як все це мальовничо виглядає і як хочеться скоріше все це скуштувати, бо я люблю таке. Нагадаю, що все це приготовано з продуктів, що вирощені тут на цій фермі.
Оце бурик, що наша команда готувала.
Thanks a lot.
Зараз буду куштувати.
Enough for us.
Ось хто ще хотів приєднатися до нашого великого дружнього столу – величезний коник-стрибунець. Ну так ми ж у лоні природи, вона тут навкруги, тому це і не дивно. А між стравами нас пригостили лимонним льодом, щоб приготувати організм до нових страв.
Що ще принесла? Я вже не можу більше їсти. Це щось з креветками та томатами з ферми. Це загадкова посудина, не знаю, що там, і картопелька.
Can you reach? Or you want me to get it?
А ще на столі з'явилася вегетаріанська полента з баклажанами та цибулькою. А в цій посудині ховалася курочка. Ось як нас частували.
Ми їмо вже більше 2 годин. <laughs> Я наїлася, а ще буде десерт. Загалом програма дуже привітна, приємна, не настирна така. Кожен може робити, що хоче загалом. Але їсти треба всім.
І саме за столом всі ще більше роззнайомилися, дізналися про інші країни. Серед нас були бельгійці, дівчина з Англії, а також американка з Нью-Йорку, українці. А також ми роззнайомилися з командою, і тут була жінка з Малайзії, вона розповідала про своє цікаве життя. У дівчини з Бельгії сьогодні день народження, тому команда і ми її привітали.
І всі скуштували іменинний торт. Він був млинцевим з карамелізованими яблуками. Близько 4-ї години дня ми всі почали збиратися назад у Саранду. Нас відвіз туди мікроавтобус, який і забирав від стартової точки. Цей екскурсійний день добігав кінця. Маю надію, що вам сподобалося це відео про ось таку незвичайну екскурсію в Саранді. Побачимось! І по традиції, слава Україні!